З моменту появи Верданська ви почали часто запитувати, які в мене налаштування графіки, чому в мене така насичена картинка і чому в мене так детально видно ворога серед навколишнього середовища. Тому сьогодні я вирішив для вас записати відео своїх налаштувань і додатково нагадаю про свої налаштування звуку. Тому вітаю у новому відео. Перш за все нагадаю, друзі, що ви граєте у змагальну гру, тому вам потрібно якомога більше FPS і якомога менше непотрібних ефектів. Тому графозадротам, сорян, це відео не для вас. І взагалі це відео більше стосується новачків, скоріш за все. Тому погнали у налаштування гри спочатку. Ну що, друзі, спочатку заходимо у налаштування графіки. Обираємо Full Screen, максимальну частоту кадрів, заходимо спочатку у Gamma Brightness, і тут я поставив 55 значення, бо воно трошки яскравіше. Повірте, так буде набагато краще, тому спробуйте. Хто користується відеокартами від GeForce, ставте On. Не треба On плюс Boost, бо я чув, що це викликає якусь затримку, тому не раджу це робити. VSync я повимикав як в меню, так і у грі. Частоту кадрів поставте Unlimited, щоб не було якогось локу. Подальші параметри теж можете собі поставити такі самі, і обов'язково прибирайте HDR, бо це впливає дуже на ваш FPS. Потім переходимо у якість. Я користуюсь монітором 2К, тому це вже більш детальна картинка. Я пробував скидувати параметри до Full HD і з'являється мило. Тому, друзі, у кого відеокарта хоча б від 4060, а монітор Full HD, я раджу вам погратися з цим параметром. Підніміть більше якість, можливо, на 133 або навіть на 150. Подивіться, щоб у вас залишався високий FPS і прибралося це мило, котре заважає ідентифікувати ворога на відстані. Upscaling я обираю Fidelity CAS, бо вже неодноразово чув, що цей параметр не викликає жодної затримки і він додає більш чітку картинку. Якщо ви відкриєте підпункт Show More, я б тут на вашому місці обирав параметр від 80 до 100. Підберіть для вас, як вам буде більш комфортно, так щоб у вас картинка не була піксельна через надмірну деталізацію. Пограйтеся з цим параметром, обов'язково знайдете щось для себе. DLSS Frame Generation ніколи не обираю і вам не раджу. В RAM Scale Target я почув, що краще не викручувати на 100%, тому прибрав до 70. Variable Rate Shading я чув, що додає декілька FPS цей пункт, тому раджу вам обрати. Текстури я обрав параметр Normal, тому що якщо поставити Very Low, я, по-перше, не бачу великої різниці в FPS, плюс на Very Low з'являється надмірно висока деталізація, що настільки все починає зливатися через свою чіткість, що я краще поверну на Normal, плюс на нормалі нормально видно камуфляжі зброї, тобто вам приємніше <laughs> дивитися стріми. Мені цей параметр більше до вподоби. А все наступне, друзі, я обираю або на Low, або вимикаю. Обов'язково вимкніть параметр Depth of Field, тому що він блюрить картинку, вона у вас розмилена, все навколо, окрім вашої зброї та вашого прицілу. Це жахливий параметр, нікому його не раджу. І все наступне, як я завжди кажу на стрімах, я обираю або Low, або взагалі вимкнути, або мінімум, тому можете просто скопіювати мої налаштування і додати собі. Переходимо у вкладинку View. Друзі, дуже важливий параметр Field of View. Якщо у вас він стоїть на 60, у вас картинка дуже близько до обличчя. Я не знаю, як навколо когось по краям помітити, бо у вас тунельний зір, можна сказати. Тобто навколо ви не охоплюєте поглядом місцевість і важко задетектити ворога. Але у вас буде величезний FPS, бо ви охоплюєте менше картинки, менше завантажується текстур, менше йде впливу на вашу відеокарту. Я грав більшість часу з FOV 120. З появленням Верданську я дуже погано помічав ворога, тому я тестив FOV 103, але це занадто близько для мене, і почав тестити, поступово підвищуючи його, дійшовши до 110. Цей параметр мені більш за все до вподоби, тому що і в close файтах приємно, це коли ви впритул файтитесь з ворогом, і на відстані я легко ідентифікую ворога, і він в мене ні з чим не зливається. Як цей параметр виглядає у грі, зараз вам наглядно продемонструю. Зараз ми знаходимось у тирі, я переходжу в Settings, Field of View, FOV 60. Прикольно, що у цій частині відстань до зброї не змінюється, бо я пам'ятаю якусь гру, можливо, це навіть минулі частини Call of Duty, що ваша зброя, ви прям обличчям біля глушника знаходились, таке враження. Але, друзі, у close файтах дуже важко буде вбити ворога. Я б не радив вам FOV 60, навіть при тому, що тут кінський FPS. Тому підберіть для себе. Через прозорість ви можете бачити, наскільки ось збільшується зображення за параметрами графіки. От бачите, тир наскільки приближується, віддаляється. Тому пограйтеся також з цим параметром, підберіть для себе найзручніший варіант, а я зупинився на 110. ADS Field of View залежний та незалежний, тобто коли ви вмикаєте приціл, у вас або збільшується картинка, збільшується наче кратність, або не збільшується. Я обрав той параметр Affected, щоб картинка не збільшувалась. Коли я входжу в приціл, я не відчуваю того зуму. Бо якщо я зараз зміню цей параметр на Independent, то ви бачите, наскільки зближується картинка, наскільки ближче становиться зображення, на кшталт щось X3 або X2 прицілу, збільшення маю на увазі. Я не обираю такий варіант, я обираю Affected. Weapon Motion Blur – це вже за бажанням, як хочете, це розмивання зброї, коли ви бігаєте, в мене воно увімкнене. Чомусь подобається, чомусь наче додає динаміки, тому поїхали далі. Зараз, друзі, переходимо у вкладинку Інтерфейс. Тут дуже важливий параметр, саме чому у вас може бути Верданськ такий сірий, без настрою, можна сказати, а в мене він такий більш тепленький, такий деталізований, такий соковитий. Тому, друзі, заходьте в інтерфейс Reliability, оцей параметр, і тут переходьте в Color Customization. Саме тут, друзі, обирайте Color Filter, Filter 2, обирайте Both. Якщо обрати World, це, я так розумію, навколишнє середовище, інтерфейс – це інтерфейс, а Both – це обидва параметри в одному. Тому обирайте Both, викручуйте повністю на 100% тут і тут, і у вас буде більш насичена, приємніша картинка. Тому спробуйте, обов'язково. Друзі, для тих, хто використовує відеокарти від Nvidia, я дуже вам раджу для того, щоб збільшити ваш FPS, зайти у застосунок Nvidia, налаштування і прибрати оцю галочку, щоб у вас не було можливості через F3 викликати меню, через котре ви можете накласти кольорові фільтри або якісь додаткові ефекти. Це хаває мінімум 20 FPS у моєму випадку, тому я вимикаю цей параметр і досягаю якоїсь яскравості через монітор та налаштування гри. І, друзі, у панелі керування Nvidia я також підкрутив один параметр. Він знаходиться у Display, Color Settings. Тут ви можете додати яскравості, контрасту, гаму. Гаму я підтягнув на 0,8+, щоб ще було більш яскравіше. І Digital Vibrance я додав 10%. Це додає ще більше насиченості, і через це Верданськ насичений якби ще трошечки більше, ніж з тим кольоровим фільтром у грі. Тому раджу також вам це спробувати. Якщо щось у вас не вийде, просто поверніть на дефолтні налаштування. Також можна потикати трошки Manage 3D Settings, і тут я б підмітив для себе найосновніші параметри. Це Power Management Mode, я обираю максимум продуктивності, Texture Filtering я також обираю максимальну продуктивність, і більшість параметрів я також вимикаю тут, щоб вони не навантажували систему. Тому хочете, клікайте на паузу, спробуйте так, як в мене. Якщо що, просто скиньте налаштування до дефолтних і не переживайте. Друзі, по налаштуванню звуку я вже робив окреме відео, а зараз на швидку руку вам покажу, просто нагадаю, як це робиться. Якщо у вас Windows 11, натисніть справа знизу на значок гучності, налаштування звуку, опускайтесь вниз, тут будуть додаткові параметри звуку. У вас з'являється звук відтворення, ви знаходите той девайс, з котрого ви отримуєте звук, правою кнопкою миші, властивості, додаткові можливості, обираєте вирівнювання гучності, ставите тут галочку, натискаєте параметри і тут повзунок тягнете в ліву сторону, там де менше. Натискаєте ОК, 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 і у вас все ок. А також, друзі, в кого не буде пункту додаткові можливості, подивіться те відео, про котре я згадав, я залишаю його у описі до цього відео. Там я розповідаю, як зробити цей параметр додаткові можливості активним, що потрібно зробити для того, щоб він у вас з'явився. І вже потім ви зможете накинути цю галочку і чути кроки ворогів за 100 метрів, або через півкарти будете чути, як летить гелікоптер, їде авто. Тому, друзі, обов'язково спробуйте цей параметр, бо в Call of Duty все ж таки звуки жахливі. На цьому все, і скоро я зроблю відео гайд для новачків, як грати у Warzone, розповім детально про перки, про лодаути, про обвіси, про тактику, стратегію і тому подібне. Тому обов'язково, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобається це відео. А також, друзі, 19 числа я хочу провести маленький турнір на честь 2000 підписників. Турнір буде відбуватися у кастомному лобі на острові Відродження.
Будемо грати соло. Перша катка буде тренувальна, друга катка буде за перше місце 500 і третя катка буде також за перше місце 500. Тому обов'язково прийміть участь, буду дуже на вас чекати. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну, Сергію Крігеру та Медфайвсу. Друзі, всім неймовірно дякую і Дімасіку також окрема подяка. А я бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Слава Україні, друзі!